Щойно із новорічних канікул і знову на відпочинок. Не встигли школярі провчитися й тиждень та втягнутися у звичний темп навчання, як через спалах грипу усі школи Ужгорода було терміново вирішено закрити на карантин.
Протягом останніх чотирьох-п'яти днів відносно високий відсоток відсутності учнів в ужгородських школах. Тож комісією було вирішено призупинити навчання з понеділка до стабілізації епідемічної ситуації, яку постійно будуть відслідковувати.
Таке рішення ухвалили на засіданні протиепідемічної комісії в Ужгородській міській раді, так як медики повідомили про невтішні цифри захворювання та перші летальні випадки на Закарпатті через вірусну хворобу.
Підвищення епідпорогу по захворюваності на грип і ГРВІ сягнуло п'ятдесяти одного проценту. За останній тиждень кількість звернень осіб із захворюванням на грип і ГРВІ зросло на тридцять чотири відсотки в порівнянні з попереднім тижнем. Всі члени міської протиепідемічної комісії проголосували за введення карантину у школах, тобто призупинення тимчасово навчального процесу у перших одинадцяти класах всіх загальноосвітніх шкіл міста. У садочках тільки введені карантинні заходи і рекомендовано всім співробітникам дошкільних закладів не приймати захворівших дітей і самим співробітникам, якщо вони захворіли, не відвідувати робочі місця.
Для батьків та вчителів новина не така вже й радісна, адже діти пропустять програму навчання, яку потім мають надолужити. Проте деякі мами й татусі підтримують введення карантину, адже здоров'я свого чада найголовніше.
Ну, я вважаю, що потрібно. Ну, якщо дуже багато дітей хвореньких, то хай краще вдома посидять, перехворіють і все, все буде добре.
Если много больных людей, я считаю, что тогда да, больших больных детей в классах, тогда, чтобы не распространять, тогда я считаю, да.
Знаете, по моему мнению, надо делать тогда, когда дети болеют, а не тогда, когда уже это... Ну, это мое мнение. Когда уже почти все выздоровели.
А от хто і справді радіє позаплановому відпочинку, так це дітлахи. Адже це завжди краще, ніж сидіти цілими днями за партою.
Потому что в школу не надо подниматься рано.
Ну, з комп'ютером в ігри буду грати.
Да, будеш відпочивати.
Да.
Ну, це краще, ніж вчитися, правда, цілими днями?
<clears throat> Ну да, научитися теж треба.
Тому що не треба в школу ходити.
Загалом хворіють переважно діти шкільного віку. За останній тиждень кількість зросла до трьохсот вісімдесяти дітлахів. Тож як тільки епідемічний поріг нормалізується, школярі знову повернуться за парти.
В кінці тижня наступного міська протиепідемічна комісія збереться ще раз і буде прийнято рішення про або про продовження карантину, або про його вже закриття.